Вітаю! На просторах інтернету дуже багато тролів. Тролі, стюбісти, хайпісти, як хейтери, ну, купа всього. Купа людей з їх точками зору. Причому прикол в тому, що поодинці вони нормальні люди. Ну, от просто спілкуєшся, ну, у вас в оточенні багато балбесів, ну там ідіотів, балбесів, там, ну і інші характеристики, які ви надаєте. Ну, ніби ні, так? От ніби всі нормальні люди. В будь-якому випадку, навіть якщо у людини є якесь кособочення, можна так чи інакше, ну, переговорити, пояснити. Або, як мінімум, ви бачите, що такі люди, вони, ну, скажімо так, вони не визначають процеси. Ну, є і є, там хтось дивакуватий у вас там на роботі, на фірмі, завжди ж таке є, правда? І от коли ти в суспільстві, то таке відчуття може скластися, що більшість людей нормальні. Нормальні. Але проблема в тому, що це до моменту, поки ви їх бачите, людей. А от коли вони сидять за анонімними аватарчиками, то все відбувається як в селі. От бували в селі там, ну хто не з села, то напевно бували. У бабусі чи просто так вночі. От тихо, тихо. Знаєте, як оце прислів'я? В селі тихо, але сало треба перепрятати. Так от, тихо, всі сплять, і тут, і тут десь щось гукнуло, стукнуло, грюкнуло, і якась собака гавкнула. Гав! Все, все. Оце десь на годину про абсолютно спокійний сон забуваємо, тому що відбувається наступне. Гав! Гав, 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 все село гав, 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 все. Всі подвір'я гавкають. Всі собаки гавкають. І кожен господар виходить, десь через хвилин, через 15 починає свого пса заспокоювати. Тузіка, хто там у вас, Рекс, Пекс, Грілка і так далі, Білка, пес Патрон, все, заспокоюємо. Заспокоїли, оце поки позаспокоювали, то вже і ранок наступає. А потім день, і всі собачки сидять спокійно, всі такі ласкаві, ну хто як. І зверніть увагу, в день, коли відбувається це гав, немає отакого, як вночі. Гав, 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 гав. Відчували? Бачили такий спецефект? Це тільки вночі, вдень такого немає. І оце дуже схоже на хейтерську групу. Достатньо комусь сказати гав, як тут же починають підгавкувати всі інші. Чому так відбувається? Чи це якесь колективне, чи це якесь у нас, знаєте, там колективне архетипне десь там колись десь в минулому закладене, не знаю. І ось я зустрічаю коментар.
Ага, зрозумів професор, що для того, щоб керувати країною, потрібно мати ідеологію, потрібно бути юристом, потрібно бути економістом, потрібно мати досвід управління якимось містом, потрібно. І ти дивишся, думаєш, от у людини все добре в голові, ну просто от як от все це вкладається. Тобто сидить людина, яка в своєму житті, скоріш за все, з усього зробленого, це, ну, з усього досягнутого, це пережила свою бабусю, яка залишила йому хрущовку, в якій він зараз і робить оце гав-гав-гав-гав-гав. Оце всі заслуги цієї людини, і ця людина розповідає, як тобі, громадянин, це я зараз не за себе, а за вас також, <clears throat> як тобі треба сидіти і мовчать, тому що для того, щоб управляти країною, для того, щоб мати право слова, мати право говорити, ти повинен 150 мільйонів освіт мати, ти повинен довести оцьому аноніму, що ти всі екзамени здав. Бажано, щоб ти прийшов до нього екзамени здавати. Обов'язково, щоб саме він тебе проінспектував. І що саме цікаве, що саме ця людина в 2004-му ходила, майданила, в 2008-му ходила, в 2013 році ходила, в 2019-му на стадіон ходила, в 2022 році в дві-три ракети вірила. В 2022 році свято вірила в образ святого Бориса Джонсона. Це ця ж сама людина. А потім ця ж сама людина, коли вона вже зрозуміла, що все, в що вона вірила, не знала, не розбиралася, не намагалась розібратися, просто тупо вірила. Все, от чому вона вірила, воно накрилось мідним тазом, все абсолютно рухнуло. Ця людина приходить до мене в коментарі і пише, що ти там, професор, що ти там передбачаєш? Ану, ану, яка в тебе освіта? Ану, ану, покажи, що ти там написав. Ану, ану. І от дивишся і думаєш, от у тебе все добре в голові. Ти от даєш собі звіт, де ти живеш. Ти розумієш, хто тобою керує. А вчора на стрімі взагалі один Віталій пристав, яка в тебе національність. І от йому дуже важливо, щоб я, напевно, не був із племені Чунга-Чанга. Віталій і всі тобі подобні. Можеш вважати, що я з племені Чунга-Чанга, якщо тобі так легше буде жити. Причому ми ж знаємо, яка національність чомусь дуже тригерить от середньозваженого українця, який від бабулі своєї отримав хрущовку і сидить в ній живе, і йому винні всі, всі винні, всі винні, всі не такі. Всі у нього забрали перспективи, всі змушували його в школі вчитися аби як, всі ж змушували його в університеті не вчитися, якщо він там був. Потім всі змушували його наплівательськи відноситись до себе, до свого життя. Всі, всі винні в тому, що він бізнес не побудував, всі винні в тому, що в нього діти балбеси повиростали, всі винні, що в нього дружина його кинула, чи він її, чи хто там і так далі.
Всі винні, всі, крім нього. Крім нього. А в нього винні завжди. Це Ж, це П, це М, це В і так далі, і так далі. Винні всі, крім нього. Але прикол в тому, що він отакий не один. І публічно він не може сказати, що я лох, що я все життя прожив як лошара, що я вірив в якісь фантазії, що я помилявся, що мене як лоха обводили, обманювали. А я все бігав, пригав, скакав і вірив в те, що європейська пенсія у мене буде. Я нічого робити не буду, а в мене буде європейська пенсія. Так от проблема в тому, що коли він в суспільстві, то йому соромно сказати, що от він отакий. А от коли він за аватаром прикритий і починає гав робити, то отакі ж самі люди, які не склалися в житті з різних причин, не тому, що ці люди такі погані. Часто й люди самі винні, до речі. Там не вчився, там ігнорував, там халтурив, там не хотів напрягатися, там просто сидів телевізор, дивився і так далі. А потім винний хтось. Так от часто люди не винні в тому, що так життя їх склалося, але вони виходять до того, що потрібно когось звинувачувати. Обов'язково. І обов'язково треба знайти когось публічного, хто намагається сказати тобі правду, хто намагається тебе трішечки розтормошить, хто намагається привести тебе до якоїсь свідомості, що ти не кінь, що ти не собака, що ти людина. Тобі намагаються це сказати, тебе намагаються витягнути з болота, а ти кажеш ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Краще нехай мною управляє той, кого я назву Ж, кого я назву П, кого я назву Б і так далі. Я буду сидіти у своїй вонючій хрущовці і насолоджуватись тим, що я буду вважати, що мною управляють зрозуміле хто. А от якщо хтось піде до влади та нормальний та толковий і змусить тебе, балбеса, 50-літнього чи 40-літнього, встать трошки, задницю підняти і щось піти зробити, от тоді в тебе вже не буде можливості сидіти і розказувати, які там у владі Ж, П, Б і всі інші. Комфортно. Комфортно, коли над тобою хтось, кого можна просто тупо хейтить, звинувачувати в усьому. Прекрасна модель. Прекрасна. Я вас закликаю до іншого. Я вас закликаю взяти відповідальність у власні руки. Не бути оцими анонімами, які, ото точно, що анонімами, оце гав-гав-гав-гав-гав-гав. Ви від цього нічого не зробите.
Змінюйте трішки себе. Можете десь зробити бізнес, робіть бізнес. Платіть податки. От, Лера, будь здорова. Сплачуйте податки. Слідкуйте за своїми дітьми, вступайте в хороші університети, проходьте якісь курси, будьте відповідальними. Ну, я ж бачу, скільки людей, які, вибачте, могли б жити краще, але через свою безвідповідальність, через те, що вони не хочуть, халтурять, лінуються і так далі, живуть гірше. І звісно, що рано чи пізно, от в цього вже лінивого 20-літнього до 45 років в нього будуть винні всі. Всі. І в першу чергу професор, який каже йому, що потрібно робити, щоб держава твоя була для тебе і була з тобою. А так ти плодиш там, у владі, таких, як і ти. Тільки ти неудачник, невдах, а вони трішки хитріші. Просто вони змогли по твоїй голові пробратись далі. Тільки тому, що ти невдаха. Тільки тому, що ти був лінивіший, менш принциповий, там, сидів пузо грів біля телевізора там, і так далі. От вони вибрались по твоїй голові до влади. Тепер ти сидиш в лайні в своїй хрущовці і критикуєш його, отого, що вибрався вгору. Їх там багато. І злоба тебе розбирає. Тільки не відносно них, а відносно мене, який тобі каже, що ти сам винний в цьому. Сам. І зараз, коли тобі говорять, що потрібно трішки вдуматись, прочитати щось, проаналізувати, не хейтити, як мінімум не хейтити, ти все одно повторюєш ту ж саму помилку. Все одно. Бо тобі не потрібна нормальна держава. Бо нормальна держава буде з тебе вимагати. Гарно вчитися, гарно сплачувати податки, гарно, гарно, гарно і так далі, і так далі. Держава буде від тебе вимагати. А ти хочеш сидіти в лайні і критикувати тих, хто тебе в це лайно посадив. А що? Нормально, комфортно, тепло, правда? І думати не треба. Подумай над цим, Віктор, чи як тебе там звати, і не потрібно звинувачувати професора. Я у вас нічого не вкрав, я у вас нічого не забрав. Я не перетворив ваше життя на те, в якому воно є. Я бачу інше, що ми можемо жити набагато краще. От я дивлюся по громадянам. Я бачу дуже багато успішних. І на Лексусах їздять, і на Мерседесах, і квартири купують, і дітей народжують, і дітей змушують вчитися, і репетиторів наймають, і в школу англійської мови ходять, до речі, записуйтесь. А до Лєри якраз група утворюється. І на математику ходять, і дітей своїх водять. До речі, теж можемо запропонувати вам, щоб ви дітей своїх підтягнули.
Не шкодують вкладатися і все, і одяг купують якісний, і телефони, і все. І таких мас. Але вони сидять тихенько, кожен, і намагаються не зв'язуватися от з такими тролями, у яких винні всі, крім них. Беріть відповідальність у свої руки. І як мінімум виходьте з свого анонімного статусу. Це дуже важливо. Ви там будете в соціумі зовсім іншими. Зовсім. І от якщо ваш анонімний статус призводить до того, що ви поводите себе не дуже адекватно там, то, напевно, на анонімності вам треба поставити хрест. Повірте, це як відвідувати якісь погані сайти. Краще вийти і познайомитись з дівчиною чи з хлопцем. А від того, що ви сидите і там наярюєте міні-коментарі, це не робить вас ні чемнішим, ні вічливішим, ні відповідальнішим, ні успішнішим. І державу не робить кращою. Ви просто сидите і наярюєте. Мозолітики не наробіть собі на всіх пальцях. <laughs> Бережіть себе.